Колись у нас був квартал, тепер у нас квартальна держава. Сьогоднішній обшук у Міндіча – це не історія про бізнес. Міністр енергетики, який мав гріти країну, грив лише власні рахунки і не дуже власні. НАБУ не прийшло до Зеленського, але фактично прийшло в його дім. Жодна оборудка Зеленського без Міндіча не реалізувалася. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Всі говорять про обшуки Міндіча, а я спробую розвернути це в інший бік. Колись у нас був квартал, тепер у нас квартальна держава. Всі звіти зводяться не до цифр, а до жартів, до стендапів. І навіть тоді, коли НАБУ приходить з обшуками до Тимура Міндіча, співвласника студії, де народився співвласник інший, як актор Володимир Зеленський, ну, на Банковій посміхаються, тому що в Зеленського все ще є відчуття, що життя семінар, ой, серіал, але сцена закінчується, коли в кадр заходить реальність. Отже, Міндіч і Галущенко квитки у перший ряд. Сьогоднішній обшук у Міндіча – це не історія про бізнес. Це дзеркало, в якому видно все так зване нове обличчя влади, яким і козиряв Зеленський. Того, хто співпрацював в написанні створення стендапів для нинішнього президента Зеленського, тепер вивчають слідчі НАБУ. А Галущенко, міністр енергетики, який провалив енергетику і пішов ховатися від правосуддя під парасольку Міністерства юстиції. Отже, міністр енергетики, який мав гріти країну, грив лише власні рахунки і не дуже власні. Доки українці мерзли під обстрілами, у міністерстві світило тільки одне – світло наживи. НАБУ не прийшло до Зеленського, але фактично прийшло в його дім. Бо Міндіч – це не просто партнер, це фінансова тінь самого Зеленського. Жодна оборудка Зеленського без Міндіча не реалізувалася. Хоча, по-моєму, Міндіч мав абсолютно власні свої сценарії для заробітків незалежно від Зеленського, крім того всього. Отже, якщо тінь Зеленського потрапляє під слідство, то й тіло не має залишитися безкарним. Правда ж цікаво?
Єрмак – тінь, яка пожирає світло. Єрмак сьогодні керує не Офісом президента, він керує країною як чорний режисер, який вирізає всі сцени, де є совість. Він вирішує, хто говорить, хто мовчить, кого пускають до Зеленського, а кого в НАБУ. Він той самий Клюєв, тільки в костюмі Зара. Він той самий, хто підписує темники і віддає накази мочити Буданова, Залужного, Порошенка, будь-кого, хто виглядає сильнішим за Зеленського. І якщо хтось ще думає, що Єрмак – це менеджер, то ні. Єрмак – це фільтр страху, бо в нього Зеленський не, без нього Зеленський не знає, що робити. І що цікаво, що ця історія, яка видалася безпосередньою атакою на Зеленського, вона одночасно є і сценарієм виведення Зеленського з-під удару. Як не крути, але поки що всі критичні стріли, які летять на Міндіча, вони чомусь не долітають до Зеленського. І влада кинулася копіювати прийомчики партії регіонів Януковича свого часу перед початком Революції Гідності. Вони кажуть, НАБУ розслідує дії Міндіча. Це дуже хороша історія. Ми за те, щоб НАБУ розслідувало дії Міндіча і всі сіли, всі, хто є фігурантами. А ви не думаєте, що на злодієві шапка горить, і той, хто найбільше кричить «хапай злодюгу», і є злодюгою? Тобто історія, яка, так би мовити, автопаті розпочалася, вона виглядає як спроба виведення Зеленського з-під удару. Але є ще Гринчук. Вона теж побігла на випередки розказувати, що вона бореться за те, щоб Міненерго бореться за те, щоб слідство НАБУ розслідувало все, що тільки можна. Коли ж сама міністерка енергетики Світлана Гринчук заявила, що не знає фігуранта справи НАБУ, ну, тут, знаєте, розреготалися навіть старі чиновники Азарова, які ще десь лишилися на плаву. Бо це ж класика жанру, це таке, ну, отрицалово, як кажуть, в чисто російському стилі. Нічого не знаю, мене не було, все законно. Так згадайте, як говорили чиновники партії регіонів після розгону студентів на Майдані. Так само колись казали Азаров, Клюєв, Янукович, все, все законно, ми все вчиняємо законно. Але ситуація відмінна тим, що на протизаконні дії влади Суспільство не може відповісти масовими заходами. У нас війна, якщо хтось пам'ятає. Але злодюгам війна не завада. Красти вони ніколи не припинять навіть під час війни. Навпаки, ця воєнна каламуть у владі спрощує розкрадання бюджетів. І дивно, але риторика Банкової останні тижні майже ідентична колись партії регіонів. Все під контролем, все законно, все стабільно. Тільки от тоді, в тринадцятому році, цю стабільність теж тримали зубами, аж поки не вибив, Майдан не повибивав їм ці зуби. Зеленський боїться насправді не ворога. Зеленський боїться професіоналів. Зеленський реально воює не з Путіним. Він боїться людей, які розуміють, що роблять. І розуміють краще від Зеленського, що робити в цій ситуації. Це для нього страх. Як тільки суспільство починає бачити більш кваліфікованих людей, а не мильні бульбашки від пропаганди Зеленського, все починає змінюватися. Тому він не терпить сильних людей поряд, не терпить Залужного, Буданова, Порошенка і навіть технократів, які могли б витягнути уряд із ями. Він бачить в них лише загрозу, а не шанс. А особливо технократів, які пройшли війну. От на поверхні ім'я Андрія Оністрата, інвестиційного банкіра, воїна. На поверхні ім'я Володимира Омеляна, колишнього міністра інфраструктури і транспорту. Це дуже кваліфіковані люди. Можна згадувати і Оксану Маркарову, і іже, іже. Комусь ці особистості чи подобаються, чи не подобаються. Але це люди, які щось тямлять в управлінні державою. Але Зеленському зручно і комфортно серед безликих, безголосих, щоб ніхто не затьмарював головного актора. Але в театрі життя ця вистава все одно перетворюється на фарс. Країна горить, економіка димить, енергетика знеструмлена, а він усе ще розповідає, що треба триматися. Триматися за що? За владу чи за рояль? Технократи, які б могли б, але не потрібні. Сьогоднішній Кабмін – це хор без голосу, але країна має тих, хто міг би говорити і діяти. Я вже згадував про фронт, фронтовиків, про Андрія Оністрата, про Володимира Омеляна. Але ж Зеленському більш комфортніше від, серед випускників Трускавецького університету дводенного.
Йому комфортні міні-, такі міністри, як Малюська, наприклад, або іже, той же ж самий Галущенко. Хай краще будуть злодюгами, але не мають жодної політичної перспективи. Тільки в нашій цій історії з розслідуванням дій, е, ну, з розслідуванням НАБУ діяльності міністра Галущенка, міністерки Гринчук і іже, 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 виникає для нації ще один шанс. Уряд національного порятунку. Країні на тлі нинішньої, нинішніх подій, а ці події підтверджують те, про що говорило експертне середовище, яке має державницький досвід і досвід управління державою, що без уряду національного порятунку Зеленському не вижити політично. Але Зеленському такі люди не потрібні. Йому потрібні ті, хто кланяється, ті, хто слабкі, ті, хто легко купиться на примітивні спокуси. Порошенко – людина, яка не мовчить. Петро Порошенко сьогодні єдиний державник, який говорить у голос те, про що інші шепочуть. І не лише говорить, а йде в суди відстоювати не лише свої права, чи е, е, знімає не лише з себе санкції. Порошенко в судах на всіх рівнів, в апеляційному, верховному, повертає країні право, яке Зеленський і його оточення просто розтоптали. Він має багато ворогів, але має колосальний досвід і діє на всіх міжнародних майданчиках як відповідальний політик. Але навіть людину, яка є результативним лобістом інтересів України на міжнародних майданчиках, а нагадаю, що Європейська солідарність – це партнер Європейської народної партії, правлячої у Європі партії. Левова частка єврокомісарів саме є вихідці з Європейської народної партії. Але, звичайно, сама думка про уряд національної довіри, вона ж зразу піднімає, так би мовити, на поверхню ім'я Петра Порошенка. Адже він саме з цією ідеєю носиться давно, бо це не український винахід. Це те, що на наших очах здійснив Ізраїль.
А тепер про тональність заяв представників влади. Самого Зеленського, Лещенка, Гринчук. Це буквально по слідах обшуків у Міндіча. Це якісь копії виступів Януковича, Азарова, Клюєва, Іже зразка дві тисячі тринадцятого року. Я розумію, що Зеленський іншого близького комфортного середовища, ніж партія регіонів, не мав і не знав. Він ніколи не знав націонал-демократичного середовища. Він кпинив все життя з цього середовища, отримуючи за це московські гроші. Але ж нинішні настрої, особливо якась, ну, радість і завищене очікування від цих слідчих дій НАБУ, насправді на тижні може вилитись в те, що ці обшуки і ці слідчі дії ні до чого не приведуть. Тобто, коли в державі обшукують е, партнерів ділових Володимира Зеленського, це не випадковість, це симптом системи, де відповідальність несе не міністр, не заступник, а сам Зеленський. Він вибудовував цю жорстку вертикаль, бо саме Зеленський підняв Міндіча. Адже хто такий Міндіч? Міндіч не займав жодної посади в українській державі. Але він впливав на призначення міністрів, він ставив Галущенка, він покривав Гринчук і дозволяв Єрмаку вирішувати, кому бути міністром, а кому зникнути. Це не НАБУ зруйнувало владу Зеленського, це його власна кадрова політика. НАБУ лише підняло завісу. Отже, ми живемо в країні, де головний герой комедії став антагоністом власного сценарію, де держава нагадує студію, яка давно збанкрутувала, але ще грає заставку на екрані. Сьогодні країна стоїть перед вибором: або уряд національного порятунку, або черговий серіал про кінець. Якщо Зеленський не позбудеться Єрмака, не визнає помилок, не відкриє двері професіоналам, йому не допоможе жоден медіажарт і жодні скуплені медіаресурси. Бо сміх перестає бути ліками, коли гинуть ті, хто сміється. І тоді не Майдан прийде до Зеленського, він сам прийде на Майдан, лише без камери, без телесуфлера і без права на дубль. Але з можливості відповісти за всі свої діяння. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх державницьку роботу.